Якщо ви бажаєте знайти епічну трагедію шекспірівського масштабу в українському мистецтві, вас точно не залишить байдужою доля Костянтина Крижицького, цього видатного реаліста і водночас люмініста-експериментатора убив розголос щодо плагіату, до того ж дуже сумнівний. А його жорстоким опонентом у цьому скандалі та фактичним убивцею став іще один український митець Яків Бровар, також успішний реаліст, у якого, як і в Крижицького, у творчості домінувала відверто українська тематика. Але ні відчуття земляцтва, ні любов до українських краєвидів не стали перепоною для їхнього трагічного конфлікту. Але сьогоднішній сюжет буде не лише про пристрасті мистецького середовища і не тільки про становлення українського пейзажу. Ви здивуєтеся, як істинна краса може поєднуватися із підлою підступністю, а видатні таланти із публікою, що значно більше жадає сенсацій, ніж тієї таки істинної краси. Але ще цікавіше те, що обох художників, і Крижицького, і Бровара, намагається привласнювати Московщина, називаючи їх винятково російськими художниками, а картини Крижицького так і взагалі поцупили з Херсонського художнього музею під час окупації, а це було аж 7 робіт видатного художника. Тож і про ці новітні грабежі я згадаю. Адже ви дивитеся канал «Культуртригер», з вами соціолог культури Богдан Олег Горобчук. І саме час поставити цьому відео вподобайку, підписатися на наш канал, якщо ви іще ні. Ну і напишіть, чи було вам раніше відомо про Костянтина Крижицького. Почати мову про картини Крижицького варто, я думаю, з цієї роботи «Дорога» 1899 року. Це одна з типових тем не лише для Крижицького, але й для всього українського мистецтва, починаючи ще з першої половини 19 століття, якщо не раніше. Ще в Івана Айвазовського можна відслідкувати мотив дороги серед нив, і ці картини напоєні особливою, надзвичайною атмосферою українського літа. Ще раз у цьому я переконався, розшукуючи версію роботи «Під час жнив в Україні» у кращій якості і натрапивши на взагалі незнайому мені картину, що має ну дуже подібну назву «Час жнив в Україні». Ця робота є ніби логічним продовженням своєї тезки. Просто село стає ближчим, люди зникають і лишається височенне небо і хати з вітряками. Ну куди ж без них? Тож не дарма іще у 1923 році Дмитро Антонович у праці «Скорочений курс українського мистецтва» називає Айвазовського першим видатним пейзажистом України. А погляньте на ось цю маловідому картину Архипа Куїнджі, що має назву «Степ Нива».
На цій роботі теж атмосфера південного літа, підкреслена вмліванням вітряка на далекому тлі, а ще тим, як падає сонце на цю українку. А її тут впізнає за одягом кожен, хто здатен розрізнити такі особливості. У Крижицького ж нехай не ідентична композиція, але дуже подібна за атмосферою тема. Але ось інша робота Айвазовського, де він майстерно зобразив непросте для відтворення видовище – хмару, яка зависла над морем під час штилю. Подібна за темою робота є й у Крижицького, і вона написана надзвичайно реалістично і взагалі вражає уяву. Одразу зрозуміло, якого рівня художником був цей українець. Одразу ясно, що це зірка живопису, якою ми по праву можемо пишатися. Погодьтеся, навіть у розкрученого московитами пейзажиста Ісаака Левітана тема хмари над водоймою ну геть зовсім не така переконлива. А якщо придивитися ще ближче, ми побачимо на цій роботі ще й впізнавані українські маркери, характерні хатки-мазанки, хоч і крихітні, ну і білостінні церкви. І от що парадоксально, попри очевидність обдарованості, попри повагу в спільноті, Крижицький потерпав від несправедливого ставлення публіки, яке охоче підігрівало його недруги та заздрісники. Історія увічнила ім'я одного з них, уродженця Кіровоградщини Якова Бровара. Найдивнішим є те, що пейзажі Бровара навіть складно назвати особливо прикметними, хоча він, без сумніву, був професійним митцем, про що свідчить як мінімум десятилітнє навчання в Петербургській академії. І дійсно, статус художника Бровар отримав, навіть мав професійні відзнаки, але спостерігаючи ці роботи, які нині перед вами на екрані, та особливо порівнюючи їх із картинами Крижицького, легко переконатися, наскільки різними рівнями майстерності оволоділи ці митці. Але ж перед тим, як докладно розібрати трагедію, що відбулася в Петербургі в квітні 1911 року, пропоную вам докладніше дізнатися про Костянтина Крижицького. Адже це митець, хоч і не надто відомий, а однак однозначно вартий уваги. Він народився 1858 року в Києві у сім'ї купця, навчався у Київському реальному училищі, а згодом, проявивши неабиякий хист у малюванні, він іще й став учнем Київської рисувальної школи Миколи Мурашка. Там він отримав чудову базову освіту для юного митця, тож до 19 років був готовий до вступу в єдиний справжній мистецький центр імперії – Академію художеств, без освіти в якій будь-який місцевий художник не мав шансів побудувати кар'єру.
Ну хіба що харків'янка Марія Раєвська-Іванова дотепно обійшла цю тупу московицьку систему. Марія Раєвська-Іванова – видатна українська мистецька педагогиня, чудова художниця, це, до речі, є автопортрет, яка парадоксальним чином переграла Академію мистецтв на її ж полі. Справа в тому, що академія не давала можливості жінкам здобувати мистецьку освіту. А без диплому академії жоден художник не міг отримати доступ до серйозної самореалізації, зокрема й побудови адекватної кар'єри. Тож у той час, коли Перов писав свою гувернантку, талановита українка здобувала професійну мистецьку освіту в Європі і після досягнення високого професійного рівня самостійно поїхала до Петербурзької академії, де блискуче склала іспити на звання художника, точніше художниці. Таким чином, Раєвська-Іванова стала першою в Російській імперії дипломованою жінкою-художницею. Кость Крижицький вступив до майстерні пейзажиста барона Міхаїла Клодта фон Юргенсбурга, і митців, як не парадоксально, об'єднала робота над українськими пейзажами. Хоча Клодт і не мав прямого стосунку до України, за свою кар'єру він створив чимало сильних українських пейзажів. Ну і для юного Крижицького багатогранність мистецьких пейзажів України вже на той час була очевидною та привабливою. Тож не дивно, що саме природа рідної Київської губернії стала для нього найбільшим натхненням на все життя. Саме до цієї природи Крижицький повертався найпослідовніше, саме її він скрупульозно досліджував. Упродовж навчання Крижицький отримав 4 срібні медалі. Лиш оцініть цю дивовижну картину «Перед дощем», створену Крижицьким 1880 року, тобто в 22 роки, ще геть юним. Але в ній вже помітні ключові мистецькі тригери для нього. Це специфічний час для природи, що створює певне очікування, але водночас цілісність природи і гармонійне її співіснування поряд із людськими житлами. Саме ідилічність української природи, навіть при максимальному реалізмі зображуваного, це те, що вмів вловлювати Крижицький. І це зробило його знаменитим. За кілька років по створенню роботи «Перед дощем» Крижицький отримає золоту медаль Академії за картину «Дуби», а ще пізніше, у 1889 році, за картину «Лісова далечінь» йому було присвоєно звання академіка. З 1900 року українець дійсний член Імператорської академії мистецтв. Цього ж року його роботи експонувалися на всесвітній виставці у Парижі.
Але Міхаїл Клодт не єдиний вагомий наставник для Крижицького. Він був близьким товаришем Архипа Куїнджі та одним із організаторів і очільників Товариства художників імені Архипа Куїнджі. Чи ж дивним є те, що деякі дослідники трактують Крижицького не лише як реаліста, а й як люмініста, тобто митця, що обрав стиль, близький до того ж Куїнджі, і в серцевині цього стилю сміливі експерименти зі світлом, що є частиною епічного пейзажу. Підкреслю, українського епічного пейзажу. Світляні контрасти створюють незвичні ефекти не лише на роботах українського грека, але й киянин Крижицький може продемонструвати не один такий приклад із власної творчості. Чи не найвідоміша його робота «Лісова далечінь» 1889 року, присвячена придніпровським далям рідної Київщини. І тут художник пропонує нам картину, від якої у багатьох українців завмерло би серце, адже цей ефект оглядання лісу, ніби згори, з пагорба, добре відомий, наприклад, мешканцям півдня Київщини. Але не відстають за рівнем і чимало інших робіт. Як, наприклад, «Хутір в Україні» 1884 року з розкішною світлотінню, або ж «Вечір в Україні» 1901 року. Звісно, ця робота не така експериментальна, як одноіменний пейзаж Куїнджі, однак також вабить око. Крижицький майстерно зображував гру світла на поверхні водойм, від буденних калюж, як на картині «Весна», та струмків, як на роботі «Село», до великих рік «Хутір на Дніпрі». Але не лише. Ось ця має назву «Болото», а ця масштабна картина «Озеро» взагалі є одним із шедеврів українця. Виразно люміністською є й ось ця робота Крижицького «Зимовий краєвид із копицями». Порівняйте з іще одним класичним полотном цього напрямку «Присмеркові копиці сіна» або ж із цією його роботою. Крижицький не був штампувальником пейзажів, однак напрацювати на своєму віку він зумів їх сотні. І відверто скажу, рівень буквально кожного з них таки помітно вище, ніж у ось цього його несподіваного суперника Якова Бровара. Що ж, саме час розповісти про їхню трагедію докладніше. Але перед тим я хочу подякувати нашим патронам, адже саме завдяки їм ви зараз і бачите цей випуск. В описі до відео є посилання на BuyMeACoffee та Patreon, і в мене чудова новина. Для усіх патронів рівня інфлюенсер і вище ми відкриваємо безкоштовно доступ до усіх закритих лекцій. Це понад 24 години. Знову звертаю вашу увагу на освітні можливості. Якщо вас або ваших дітей цікавить додаткова вища освіта, нині є суперпропозиція. За підтримки посольства США в Маріупольському університеті запускаються три інноваційні магістерські програми з публічних комунікацій, публічної історії та управління територіальною громадою. Навчання дистанційне, 18 годин на тиждень, можна вчитися навіть з-за кордону протягом 3 семестрів.
Серед переваг цих програм не лише залучений досвід кращих американських відповідників, але й зірковий склад викладачів, серед яких Андрій Куліков, Георгій Почепцов, ну і з мене, звісно, також посильний внесок у вашу майбутню освіту. Подробиці в описі під відео. З 1885 по 96 роки Яків Бровар навчався в Академії мистецтв у Петербурзі, в пейзажному класі того таки Міхаїла Клодта. Його наставником також був і Архип Куїнджі, який значно вплинув на формування його творчої особистості, утім не зробив із нього реально видатного художника. Ну і з такого списку вчителів стає зрозуміло, що з Крижицьким його пов'язувало таки чимало, і той факт, що Костянтин явно був видатнішим живописцем, судячи зі всього, немало тривожив Бровара. Він довго шукав себе, в його творчості можна побачити і явно українські пейзажі з тими таки українськими маркерами, як і в Крижицького, в Куїнджі, Айвазовського і сотень інших українських, та й не лише українських, згадаємо того ж таки Клодта, митців. Але знайшов себе Бровар на темі лісових пейзажів Біловежської пущі. Йому вдалося отримати дозвіл писати пейзажі в самій пущі, в місці компактного проживання зубрів. І він намагався зробити на цьому факті собі ім'я, якщо це, звісно, був факт. На жаль, в певний момент це перейшло будь-які межі та обернулося трагедією, але не для нього самого, а для іншого нашого героя – Костянтина Крижицького. 1911 року він направив на лондонську виставку кілька робіт і був переконаний, що серед найкращих з-поміж них була картина «Морозний день», на якій Крижицький в притаманній йому скрупульозній манері зобразив дерева серед зимового лісу. Картина і справді мала успіх і за кордоном, і потім у Петербурзі, але у газеті вийшла гнівна стаття, в якій Крижицького звинуватили в плагіаті. Нібито на картині того таки Бровара, написаній в Біловежській пущі, було ідентичне дерево. Звісно, історія про плагіат була, очевидно, виссана з пальця. Як виявилося, обидві картини найпевніше були написані з однієї тієї ж фотографії, яку, за деякими відомостями, зробив сам Крижицький. Фото було у вільному доступі, і Бровар цим скористався. Утім, наголошуючи в продовження історії на своїй можливості ексклюзивного перебування в тому регіоні. Почалися пересуди і цькування, і це підкосило Крижицького. 3 квітня 1911 року Костянтин зайшов до дитячої та попрощався з дітьми. І це був момент, коли живим його бачили востаннє. Наступного ранку його знайшли повішеним. На письмовому столі лежала такого змісту записка. Нерви не витримують, свідомий своєї правоти, але не відчуваю в собі сил боротися з інсинуаціями ворогів. Можливо, Третейський суд і довів би мою правоту, але бракує сил і бажання з'ясовувати правду.
Ось так заздрість з'їдає людей. Після смерті Крижицького його фактичний убивця, Яків Бровар, прожив іще близько 30 років, переважну більшість часу творячи дещо суголосне большевистській пропаганді та пізніше махровому соцреалізму. Чи не така доля варта цього заздрісника? І водночас Крижицький завжди житиме у своїх полотнах, чимало з яких є і в музеях України, а 7 із поміж цих полотен належать до колекції Херсонського художнього музею. Я наголошую, і досі належать, попри те, що ця колекція була розграбована московитами перед відступом і вже була ідентифікована в Криму. Тож ми мусимо вимагати повернення цієї спадщини. І не лише вимагати, ми мусимо підтримувати українське військо, щоб пришвидшити нашу перемогу. Тож для тих із вас, хто донейтить нині на військо, ось тут є збір від групи 35. Це дуже важливий збір. Він потребує завершення, тож зверніть на нього увагу. Ну а для того, щоб це було ще переконливіше, подивіться відео.
Привіт, це Альфонс, пілот ударних дронів 68-ї бригади.
І зі мною капелан, зв'язківець 68-ї бригади.
Ми налагоджуємо хлопцям зв'язок, тому що дуже любимо від них чути ось таке.
Есть!
Це мед для наших вух, і тому, щоб частіше чути про влучання,
Ми звернулись до благодійного фонду групи 35 та спільноти основних історичних блогерів України.
ми збираємо на 200 FPV для 68-ї бригади.